двадцять третього серпня в Ізмаїлі відбувся п'ятий ювілейний кубок Бессарабії з пляжної боротьби. Цей щорічний турнір зібрав понад сто шістдесят учасників віком від трьох до тридцяти п'яти років. Змагання стали справжнім святом спорту для міста, об'єднавши як початківців, так і досвідчених спортсменів.
Собралось около ста шестидесяти участников. Участники были со всей Бессарабии. Это были восемь клубов. Клуб «Картал» Рени, клуб «Афганец Десант» Сарциза, клуб «Рысь» Теплица, клуб «Грэпплер Лайф» Измаил, клуб «Сварожичи» Измаил, клуб ММА Измаил и клуб бокса «Дунаец». Был еще клуб э, ДЮСШ вольной борьбы.
Приехали с Татарбунар, с Арциза, а, с Болграда, с Реней. А Мы провели этот турнир, а, а, будем говорить, для Бессарабии, потому что на данный момент а, тяжело в это время, но мы постарались, мы подготовили площадку, будем говорить, в кратчайшие сроки.
Організаторами турніру виступили відділ фізичної культури та спорту міста Ізмаїл та Ізмаїльського району, Федерація греплінгу Бессарабії, а також спортивний клуб «Дунаєць». Перед початком змагань учасників та гостей привітали заступник міського голови Сергій Лузанов, начальниця міського відділу спорту Тетяна Морій і директор клубу «Дунаєць» Станіслав Лелеко.
Ми радо вітаємо всіх, хто сьогодні приїхав до нашого міста на цей турнір. Бажаємо показати вам найкращі результати. Бажаємо, щоб все це проходило в атмосфері суперництва, але не ворожнечі. Ви маєте пам'ятати, що ви майбутнє нашої держави.
Цьогорічною новинкою стала спеціально побудована спортивна арена з піском на базі клубу «Дунаєць». Площадку підготували буквально за кілька днів до старту змагань, доклавши значних зусиль задля комфорту як спортсменів, так і глядачів.
Мы вместе с вами, вместе с организаторами, спортсменами и тренерами очередной раз пишем историю спорта города Измаила. Мы проводим этот открытый Кубок Бессарабии по пляжной борьбе на новой локации в первый раз. Я хочу сказать, что эта площадка была построена за несколько дней, буквально, в буквальном смысле за четыре дня до начала проведения чемпионата. И я хочу выразить признательность человеку, благодаря которому эта площадка была построена и принимает сейчас такое, ну, в таком виде, в котором вы ее видите, турнир по пляжной борьбе. Это Лека Станислав Михайлович, давайте ему поаплодируем.
Головним суддею турніру став суддя міжнародної категорії Григорій Грек з Одеси, а секретарем майстер спорту України Олександра Карасьова. Впродовж чотирьох годин учасники з восьми спортивних клубів Одеської області демонстрували майстерність у пляжній боротьбі. Турнір пройшов організовано та динамічно, що засвідчує високий рівень підготовки та суддівства. У командному заліку перемогу здобула команда Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, відділення вільної боротьби. Друге місце посіли спортсмени клубу «Дунаєць», а третя команда «Греплер Лайф Ізмаїл». Переможці отримали грамоти, медалі та кубки.
Все участники, все участники турнира получили оригинальные медали и грамоты, которые были подготовлены специально под этот турнир. А, Командные места распределились следующим образом. Первое командное место заняло ДЮСШ вольной борьбы города Измаила. Второе командное место занял э, объединенная команда «Дунаец» и М М А «Измаил», так как мы занимаемся на территории, да, Дунайца, мы как бы объединенной командой выступали. Третье командное место занял и кубок, соответственно, Grappler Life Измаил. М, э, Тренера остались довольны, зрители остались довольны. Э, Думаю, все, кто здесь принимал участие, все, кто были зрителями, остались довольны проведением турнира.
Змагання залишили по собі яскраві враження, заряд позитивних емоцій та мотивацію як для учасників, так і для вболівальників. Кубок Бессарабії вкотре підтвердив свій статус важливої спортивної події регіону, що сприяє популяризації здорового способу життя та розвитку єдиноборств серед молоді. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.